Всяка премудрість від Господа, з ним же вона і повіки, в морі пісочки, краплі дощу і вічності днини Хто порахує, висоти небесні, земну широчінь і глибини безодні Хто дослідить? Перед усіма речами створено мудрість і розважливий розум від віку. Джерело мудрості. Слово Боже у вишніх, а дороги її заповіді відвічні. Корінь мудрості кому він відкрився. І наміри її потаємні хто про них знає? Спізнання мудрості кому об'явилось, і хто її досвід збагнув багатющий? Єдиний мудрий, страшний вельми, що воссідає на престолі своєму. Господь сам утворив її і уздрів і перелічив її і розлив її над усіма ділами своїми над усяким тілом і щедроти своєї, та й надав її тим, які люблять його. Страх Господній то слава й честь, веселощі й віно краювання. Страх Господній звеселює серце й радощі, дає втіху та довголіття. Хто страхається Господа блаженним стане наостанку і в день кінця свого благословенним. початок мудрості боятися Господа і створено її в лоні з вірними разом. Вона ж між людьми звела гніздо вічну основу і до сімей поколінь його довірлива буде. Повнота мудрості страхатися Господа. Вона упоює їх плодами своїми, цілу їхню хату сповнює бажаним і засіки їхні плодами своїми. Вінець мудрості, острах Господній, від нього квітне мир і здоров'я благодайне. І уздрів Господь і перелічив її, дощем і злив знання і розважливий розум, підвищив славу тих, що посідають її. Корінь мудрості страхатися Господа, тож віття її довголіття, острах Господній гріхи віддалює, хто в ньому перебуває, той гнів відвертає. Несправедливого гнів не виправдальний, бо в запалі його гніву його погибель. До пори часу довготерпеливий терпить, але наприкінці радощів він зазнає. Сам він до часу свої слова ховатиме, його ж розум посвідчать уста численних. У скарбниці мудрості приповідки повні знання, для грішника ж побожність осоружна. Прагнеш мудрості дотримуй заповіді, і Господь тобі її щедро надасть, бо мудрість і повчальність острах господній, вірність та лагідність йому до вподоби. Не будь нечуйним супроти остроху Господнього, і не приступай до нього з серцем подвійним, не будь супроти людей облудним, зважай на уста свої, не знося вгору, щоб не впасти й не збезчестити душі своєї, бо Господь твої тайни відкриє, й додолу кине тебе серед громади, бо не причастився єси до остроху Господнього. І серце Твоє облудне.